Ну, где-то 40-50 баклажок всегда. В погребі там НЗ, як кажуть. А тут ми воду набираємо для кожнодневної потреби. Тут набираємо, там ремонт, теж вода треба, то помить, то постирати. Ну, тому що я старшої групи, а потім я вже нашим допомагав. Ну, если набираю я, допустим, 40 баклажок, на 2 дня хвата там з запасом з невеличким. А так, допустим, 20 баклажок набрав, на следующий день поїхав, знову набрав. Ну, і снайпера стріляли, і танк, дуже танк дошкуляв нам. І вертольоти теж. Ну, коли збили один вертольот, вони тоді вже так в наглу не літали.
Вся, скажімо так, наша лінія електропередач, вони були пошкоджені. Із 6 трансформаторів цілих було тільки 2 залишилося <clears throat> в селі. Тобто не було електроенергії сюди на цю свердловину. Це у нас була башта Рожновського, підключена до водогону, до свердловини до нашої. Вони тут тренувалися стріляти по ній, було влучання птуром, і дуже вона була побита осколками.
30 живих осталось. А ті
Тут якість води гірша, на жаль, чим з тієї з основної свердловини, і вона не забезпечує необхідний тиск. Це котлован під фундамент для нової башти, яка буде тут встановлена висотою 21 метр, і буде допомагати забезпечувати наших мешканців водою. Леоніда теж не знаю, коли вони приїдуть.
Але повинні.
Як ми бачимо, що Росія продовжує обстрілювати енергетичну інфраструктуру, і світло теж може зникнути. І щоб не були ми без води, от у нас тепер воно як резервне джерело.
Ще навесні, коли було оголошено конкурс «Разом в майбутнє» Харківською обласною радою, ми визначили, що пріоритетним нашим проектом буде саме вода із сонця і сонячні панелі. Це спільні кошти благодійного фонду Харківської обласної ради та місцевого бюджету.